Ефіру. Пане Андрію, вас вітаю так само із сьогоднішнім святом. Бажаю, аби небо було чисте, ну і бажаю, аби українським повітряним силам точно вдалося виконати абсолютно всі завдання, які перед ними стоять. Вітаю вас, здрастуйте.
Дуже дякую. Вітаю вас.
Пане Андрію, от така програмна, я би сказав, промова і, ну, дещо навіть більш змістовна, насичена бодай інформацією, ніж зазвичай буває, так би мовити, от під час таких просто святкових звернень. Я маю на увазі ця промова, це звернення Сергія Голубцова. Ну і от він говорив про цілу низку речей, акцентував увагу на скальпах і Storm Shadow, якими зараз, ну, власне, залпи, їхні старти відбуваються із авіації, і якщо досягають цілі, якщо знищуються ці цілі ворожі, то це завдяки українським повітряним силам. Що за час повномасштабного вторгнення чотирнадцять тисяч вилітів, понад сім тисяч із яких бойові вогневі для вогневого ураження цілей противника. Як би ви схарактеризували от роль авіації, роль повітряних сил за ці вісімнадцять місяців?
Я пам'ятаю з початку, з повномасштабного вторгнення, коли ну, от росіяни дійсно вони думали, що е, Україна втратила авіацію, а ще до цього чомусь їм, ну, так розповідали, ну, в них все ж таки відбувався певний розвиток їх повітряних сил, бо вони отримували нову техніку, причому не просто модернізовану, а там, ну, дійсно нові літаки. Вони, в принципі, до цього там зверхньо ставились до нас. Тут їм сказали, і вони дійсно повірили про те, що Україна втратила всю свою військову авіацію, перш за все, це те, що стосується тактичної винищувачів. А, і як же сильно вони здивувалися, коли, ну, наші хлопці просто, вони і техніку всю відвели, ну, майже всю відвели з під удару, і одразу ж після відводу техніки просто стали на бойове чергування, яке, ну, здійснювалось двадцять чотири години, тобто двадцять чотири на сім, постійні бойові виліти, робота також і інженерно-технічного персоналу, який наші старенькі пташки, він підтримував боєздатність в цій шаленому темпі роботи, тобто техніка працювала дійсно без зупину, і ми тоді змогли відбити небо України і закрити його. Потім були, ну, звичайно, завжди були виклики у фронтової авіації, це наші штурмовики Су двадцять п'ять, у нас є пілоти штурмовиків, яких більше, то, люди, в яких більше трьохсот бойових вилітів, а штурмовик – це той, хто працює на, фактично на лінії зіткнення, в най-, одній з найнебезпечніших зон вражень. І тим не менш, хлопці, вони, слава Богу, багато хто живий, і вони продовжують працювати. Це дуже забезпечило підтримку наших військ при всіх наших контрнаступальних операціях. Потім Був новий виклик, це виклик в тому числі для авіації, яка є складовою системи протиповітряної оборони, боротьба з крилатими ракетами і шахедами на техніці, яка взагалі для цього не пристосована. Радіолокаційна система Міга двадцять дев'ять взагалі, в принципі, як ціль, наприклад, крилату ракету, ну, рідко може побачити, а дрон камікадзе типу «Шахед» взагалі не може побачити. І наші хлопці дійсно гарматами, ракетами повністю в ручному режимі керування збивають ці повітряні сили, чим допомагають нашим наземним системам П П О і зенітно-ракетним комплексам.
Угу.
Ну і зараз під час нашого, під час наших також контрнаступу на півдні, як зазначив шановний генерал Голубцов, про те, що освоїли нові види озброєння західного, змогли їх прилаштувати до літаків, які, ну, взагалі не були на це розраховані.
Угу.
І, повірте, ракети ж ті Storm Shadow, Scalp G, вони, можна сказати, зараз складають ключову е, ударну силу в перериванні логістики і знищенні важливих там об'єктів типу складів і командних пунктів супротивника. Е, І наші пілоти, вони продовжують. Ми освоїли їх е, плануючі бомби джейдам, які також е, при проходженні цієї на півдні першої лінії оборони супротивника, особливо в перші дні, дуже й дуже активно працювали наші пілоти, здійснювали це бомбометання, завдяки якому нам вдавалося розбивати оборонні укріплення. Дуже сильно допомогли нам також ці бомби при обороні Бахмута, коли ми іми закидували російські, ну, наступаючі їх війська, їх позиції.
Угу.
І це дуже нам допомогло, ну, стримати оту шалену навалу, яка відбувалась. При цьому, я вже розповідав про це, наші пілоти будь-якої авіації, ну, крім, напевно, хіба що, напевно, транспортної, вони коли вилітають на бойовий виліт, в радянських ще літаках в них є так звана, ну, сигналізація, називається. Це в кабіні справа, ту, ну, скажімо, екран, який світиться і видає звуковий сигнал, показуючи умовно напрямок, з якого відбувається, ну, там, небезпека.
Угу.
Тобто це значить, що літак вже на нього навелися, або зенітно-ракетний комплекс пуск, або інший літак, і він сигналізує пілоту про необхідність здійснювати там протиракетний маневр від такої-то позиції. Так от, наші хлопці зараз на стареньких радянських літаках здійснюють бойові вильоти, бойові завдання постійно, постійно відпрацьовуючи, вони прекрасно знають, що кожна їх виліт – це виліт, коли ця сигналізація буде працювати.
Угу.
І це свідомо вони йдуть, вони прекрасно розуміють, що кожен виліт дійсно може стати для них останнім. Але тим не менш, нашу авіацію це все одно не скорило.
Правда, дуже важливі речі, і іноді, можливо, так про те, як працюється, так би мовити, ми не знаємо. Ми знаємо тільки про якісь певні результати, а іноді навіть про те, що це саме авіація досягає конкретних цілей, коли йдеться про ракети. Так, ми чуємо про те, що Storm Shadow уразили який-небудь командний пункт, наприклад, але це здобуток саме української авіації. Я вже не говорю про... Ем... Не знаю, чи це адресно саме до вас, але ось такі штуки, як от буквально сьогоднішнє повідомлення про чергові безпілотники, які долітають до Москви, мабуть, нас таке вже навіть перестає особливо дивувати в тому плані, щоб посідати перші рядки в ряду інформаційних повідомлень дня, тому що ну, так розвивається війна, такі ну, здобутки вибудовують для себе, вибудовують Збройні Сили України, що ось такі результати, такі зусилля вже стають звичними навіть. Але от чого поки що у нас ще немає, чого треба досягати, втім завдання це, мабуть, не стільки авіаторів, скільки політиків, переговірників, українських управлінців, це ем, нові літаки, інші літаки, нові для України, F шістнадцять зокрема. Давайте до них далі перейдемо. Термін від шести до восьми місяців. Нідерланди готують винищувачі F шістнадцять до передачі Україні, заявила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. За її словами, навчання авіаторів уже розпочалося. Нідерланди займаються підготовкою персоналу для бойового використання винищувачів F шістнадцять. А от Україні необхідно створити належну інфраструктуру для цього сучасного літака. Нідерландська міністерка оборони наголосила, що Росія не зупиниться в Україні. Вже існує загроза для країн Є С та НАТО. Як ви оцінюєте от нинішній етап, так би мовити, розвитку історії про F шістнадцять, і якщо у вас є чіткіше розуміння, коли і наскільки в кількості ми можемо розраховувати? Нідерланди зараз кажуть про термін, але не називають а, ніби конкретної кількості. А, Данія називає конкретну кількість, не каже там точно в які місяці або в які дні це може трапитися. Ну і ще це акцент на інфраструктурні речі, а ми розуміємо, що росіяни ще від двадцять другого лютого цілили по аеродромах, що і зараз, обстрілюючи Житомирщину, обстрілюючи Хмельниччину, обстрілюючи західні області, вони так само цілять, зокрема, в цю а, авіаційну інфраструктуру.
Для нас, по-перше, має стати значним викликом те, що і для наших західних партнерів, що нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів, якими ми зможемо аеродроми базування цих літаків, звичайно, прикрити. Проте, до речі, намагання росіян там влучити по аеродромах, на щастя, їм, як правило, жодного результату не приносять.
Угу. Це прекрасна новина, дякую.
Тому що військові аеродроми наші, вони насправді як не дивно, знаєте, от росіяни чомусь вони не думають, от вони від радянської військової школи чомусь от беруть найгірше, це там якісь от м'ясні штурми, там, закидування артилерією, там, руйнування міст таким чином проходити їх. Але при цьому от вони, які також навчались, прекрасно знають, тому що, ну, наші аеродроми ж також будувалися тими ж радянськими інженерами, і, ну, вони мали б розуміти безперспективність таких, принаймні, своїх дій. Але, тим не менш, вони намагаються щось там для себе знайти. А, на жаль, тільки це приносить, коли там ракети ці, їх високоточні, не попадають в ціль, а попадають по наших звичайних там житлових об'єктах, і ми втрачаємо життя і наших людей. Оце дуже погано. Але тим не менш, щодо F шістнадцять, в принципі, є таке сподівання, що нібито до кінця року у нас там перші шість літаків вже можуть з'явитися в Україні. Робота по підготовці інфраструктури вже ведеться, причому вона ведеться в координації з нашими партнерами, вже іноземні фахівці, вони, в принципі, зробили оцінку нашої інфраструктури, і можу вам сказати, що за результатами їх оцінки, насправді в нас, ну, відносно не все так погано. В принципі, нам не так багато з точки зору підготовки інфраструктури потрібно зробити, щоб це, відповідно, затримало, особливо відносно е, тих е, строків, які, е, ну, які необхідні для навчання персоналу і самих пілотів. Причому я більш ніж впевнений, що пілоти освоять цю техніку набагато-набагато швидше, а от навчання інженерно-технічного персоналу все ж таки затягнеться, тому що, ну, для них це буде, скажімо так, знаєте, пілот, ну, для нього це планер, так, йому потрібно освоїти навігаційну систему, систему прицілювання, керування озброєнням і особливості роботи Р Л С щодо захоплення цілей.
Угу.
А це наші хлопці, які, ну, для них це просто, знаєте, ну, як пересісти дійсно там старої радянської машини на нову гарну європейську, вони це освоять доволі швидко. От щодо інженерно-технічного персоналу, тут, звичайно, виклик, хоча, як показує практика, поки що, із, о, там не будемо про бронетехніку, але от візьмемо також дуже, дуже високотехнологічну галузь, як зенітно-ракетні комплекси.
Угу.
Ми освоїли «Петріот» набагато раніше, ніж спочатку казали наші партнери, нам знадобиться часом. Те ж саме стосується і «Айріс», і «Насамс», тобто, ну, українські військові, військові інженери, вони це фахівці справді високого рівня з гарною освітою, які можуть швидко освоювати нові зразки озброєння. Більше того, і потім їх наші вже військові, які їх використовують, їх дуже ефективно використовувати.
Угу.
Тому сподіваємося, що перші будуть шість, далі потрібно, скажімо, буде нарощувати.
Пане Андрію, а от шість, шість перших ви маєте на увазі данські літаки, так? Ті, які анонсувала Данія.
Тут ні, скоріш за все, що це будуть борти саме з Нідерландів, тому що борти, які є в Данії, там є питання щодо їх технічного стану.
Угу.
Взагалі ми зараз побачимо ж з вами історію, яку ми вже бачили з бронетехнікою, тому що коли зараз наші партнери, які ми дуже вдячні, що надають нам, готові нам надати військову, ну, літаки, вони зараз також зіткнуться, як завжди, з тим, що коли вони побачать реальний стан, в якому знаходяться їх літаки, то їх ще потрібно буде підготувати.
Угу.
А особливо є питання от до літаків, які в Данії, там Норвегія також нам пообіцяла, до літаків, які в них взагалі великі дуже питання є. Плюс питання в тому, далі в нас почнеться дискусія щодо того, яке озброєння нам надавати до цих літаків.
Угу.
Але зрештою, я думаю, що ну так як і з бронетехнікою, і з зенітно-ракетними комплексами, тим не менш, це все ну, буде в Україні.
Врешті це вирішиться. Пане Андрію, можна тоді до ще одних літаків зараз ми перейдемо, тому що з F шістнадцять вже розвивається активніше ця історія, ця дискусія, але а, от вони... А, це якась перспектива, принаймні кількох місяців. В яку перспективу нам варто розглядати інші літаки, про які заговорили раптом досить голосно? Я маю на увазі Гріпени, маю на увазі шведські літаки. А, тому що от зараз з'являється інформація. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон заявив, що уряд працює над питанням надання Україні літаків Гріпен давно. За його словами, потрібно ретельно вивчити і розібратися в низці параметрів, як це впливає на нашу обороноздатність, на нашу оборонну економіку, на нашу протиповітряну оборону. Кінець цитати. Він також зазначив, що деталі для Гріпен виробляють у Сполучених Штатах Америки, тому Швеція